Персональне відео від святого Миколая для вашої дитини. Створіть справжнє зимове диво, яке ваша малеча запам'ятає на все життя. Миколай назве саме ім'я вашої дитини, відкриє магічну книгу з її іменем, а також згадає про лист, який малюк надіслав напередодні свята. Кожне відео унікальне, тепле та повністю персоналізоване. Обирайте свій формат дива. Вся інформація в описі під відео. Подаруйте дитині диво, в яке вона повірить. Святий Миколай уже готує для неї подарунок. Привіт, Ніколь. Як твої справи, моє маленьке янголятко? Я святий Миколай. І зовсім нещодавно отримав твого чарівного листа. Але перш ніж відкрити мій мішок із подарунками, давай зазирнемо до моєї великої книги. У ній записані імена всіх дітей у світі. І зараз. Ми знайдемо твоє ім'я. Ось воно, Ніколь. Бачу, що цього року ти була дуже чемною, слухняною і доброю дівчинкою. Ти старалась, навчалась, допомагала батькам і зробила багато добрих вчинків. Ти точно заслуговуєш на свій особливий подарунок. А тепер дозволь мені. Прочитати твого листа. Дорогий святий Миколаю. Мене звати Ніколь, мені 5 років. Весь рік я була слухняною дитиною. Я навчалася добре. Скоро навчуся гарно читати. Мені подобається гратися з татом у піжмурки. І я дуже хочу робота пца Я дуже дякую тобі за такого чудового листа, Ніколь. Ти добра, щира і дуже мила дівчинка, і я все все почув. А тепер я кладу твій бажаний подарунок до свого чарівного мішка. І зовсім скоро, ніколь, він з'явиться у тебе під подушкою чи біля ялинки. Чекай мене, я вже вирушаю в дорогу. Зігрій своє сердечко вірою в диво, і воно обов'язково здійсниться.